Підставка для валізи під артиклом тринадцять двадцять дев'ять. Ось так вона виглядає. Трикутником вверх, прямокутником вдовж. <laughs> Доволі длинна. Точні розміри ви можете знайти, перейдя на посилання до позиції. Воно справа під описом даного відео. Як бачимо, кріпиться на двох саморізах. Саморізи в комплекті не йдуть. Тобто вам завчасно прийдеться знайти два саморіза, бажано з великими шайб, головками, щоб вони були втяжними. І так можете ще знутрі побільше шайби положити, щоб місце, де просверлена дирка в валізі, не розбивалось далі. І площадь більша була захвату. Такі підставки часто у нас беруть, та й ми, коли ремонт робимо, приміняємо на, саме на пластикові валізи. Так, у них тут почти всіх одинакова відстань між е, дирками, не приходиться навіть нові сверлити. Там. Тільки оці бувають там длинніші, менші, круглі, квадратні, але відстань однакова. І взаємозаміняються дуже легко. Ось саме на пластикові. Там фірми Fly нам приносили, Magda, оце підходить. Але все одно звіряйте розміри і головне висоту, бо візуально може бути одинакове, а по висоті трошки менше або трошки більше, і вже нерівно буде стояти валіза. Ось, приміняються, звісно, для захисту валізи, щоб ви могли ставити її е, на поверхню не дуже чисто, і валіза не вимазувалась. І все таке. Ось такі підставки.